Привіт усім! Сьогодні я вам покажу, як правильно пояс зав'язувати. Для початку ми беремо оцей пояс, цей пояс, і просто ми його беремо назад і, і ось тако обворачуємо і потім затягнули. І ось тут беремо ось тако просуваємо між оце, потім оцей вузол на оцей, ось тако, ось тако. І ми беремо цей і в'язуємо в оцей. Отако. Трохи затягнемо. І все, і готово. Підписуйтеся і вчіться. До наступних зустрічей.